Сьогодні в Таллінні жителі вийшли на мітинг проти того, що вчора двадцятого липня гетьман Рунь Вейцорії підписав указ про заборону діяльності організацій, які симпатизують профарсійським та проестлянським рухам. Сьогодні до місцевої міської державної адміністрації вийшли жителі, які є естлянським етносом, які незадоволені указом і тепер вони вимагають як мінімум не чіпати їх, а Максим хтось навіть кричить про автономію всій Таллінській губернії, в якій проживають естлянці. До мітингарів прийшов мер міста Генрі Фольдмаа, який заявив, що підтримує людей, але естлянці мають бути разом з Вейцорією як одна сильна нація, як одна сильна держава, тому закон наче й не чіпає особисте життя жителів, тому закон треба дотримуватись, але щоб про естлянську ідентичність ніхто в країні не забував. Після промови він оголосив, що хоче запросити гетьмана до міста, щоб той обґрунтував цей закон. Я підтримаю вашу думку про те, що вейцорці не мають забувати про нас і не мають права знищувати нашу ідентичність, але ми маємо дотримуватися законів єдиної держави, і сподіваюсь на звичайних жителях, вас, цей закон не зачепить ваше особисте життя.
Toetan teie arvamust, et sakslased ei tohiks meid unustada ja neil ei tohiks olla õigust meie identiteeti hävitada, vaid me peame järgima ühe riigi seadusi ja loodan, et see seadus ei mõjuta teie isiklikku elu tavakodanikena.
Тому пропоную пану гетьманові приїхати у найближчі дні сюди і пояснити нам, що цей закон означатиме.
Seetõttu teen ettepaneku, et härra hetman tuleks siia lähipäevil ja selgitaks meile, mida see seadus tähendab.
А поки естлянці ще стоятимуть з прапорами естлянського етносу та прапором, який би означав би автономію у складі Рунь-Вейцорії.